Приїхали до нас сьогодні клієнти за собачкою, роздивилися все і почали е, розпитувати, а що у вас є ще собачки, які є? Ми сказали, що є старші, а є тільки народила сука, що треба буде два місяці чекати. І цієї жіночки знайома теж вже давно шукає пуделька. Вони перезвонили до неї, і та жіночка сказала: ну, зніміть мені на відео, я хочу подивитися. Ми не встигли, е, і купаємо, і чешемо, все на купі, і зняли, лиш зняли, вона каже, все, беру. <laughs> І так вийшло, що дві наші два пупсики поїхали, дівчинка і хлопчик. Одна жіночка взяла собі хлопчика, ця, що приїздила спеціально за хлопчиком, а своїй подрузі взяла дівчинку. Так що наші собачки будуть, де будуть, Слава? В Берегометі.
Берегометі будуть мати. Нову, добру, гарну сім'ю будуть мати.
<laughs> А, класно.
Хай приносять вам радість. Віримо, що ви нас дивитеся.
Да. Нехай приносять радість, щастя багато,
А вам сім'ї благословінь від Бога.
благословіння і миру, миру, здоров'ячка. Всього.
Добрий день.
Доброго дня. Доброго дня. От їй вже й винуватець, кому собачку купили, я так розумію.
Всі винуваті.
Дякую. Добрий день.
Нате вашого хлопчика, хто тут буде бавити його більше всіх.
Братик.
Він не впав.
Да, він такий шустрий.
Що там? Чужі люди, да, чужі, всі чужі, ти нікого не знаєш.
Та ти наш. Та ти наш.
М.
Нюхає.
Вони к такому віці дуже скоро привикають до людей. Ну, трошечки поплаче, він вам трошки попорти нерви.
Нюхає. Да.
Пару днів декілька.
Да, да.
Ну що, ти боявся трошки?
Він привик в такі компанії, що тут багато песиків,
Боявся? Да.
Сідайте, будь ласка, сідайте.
є з ким гратися.
Ти боявся трошки?
Дуже боявся, ну і трясеться, так?
Та ти... Ні, не трясеться.
Ні?
Нам що?
До хлопця, щоб був біленький, бо вони не получаються.
Боявся.
Мама
А ви хотіли трошки її на пеленочку?
для попісяв, та й він буде ходити на коле.
Ну, бо вона хотіла би дівчинку злучати, знаєте.
Можна взяти, у мене очі такі класні. Я казала Славіку, подиви, які очі класні.
І ігрушок багато. Де гризти все. Зараз кивне оті зубки.
Ну так. Передачу вашу камінь вирізали.
Да, камінь. А її ж молочні залози.
Такий собі.
То може родитися.
Кучеряшка одна і кучеряшка друга.
Да, ну а як же?
Бачиш?
Третій раз
Знаєш, тут друг.
Ветеринара то він підскаже, бо вони знають.
У нас в Бережанах немає а, клініки, а
А ти <laughs> що ти спати? Да, він від ранку, ми його купали, чесали, він вже як заморився.
та, е, готували до від'їзду, та?
Ну, да.
Кучеряшка. А він буде отаку саму шерсть мати, таку як Аделька, так?
Да. Угу.
Так, так.
Да, да.
Ну то так.
Що ти злиш?
Може, на літо будете чуть-чуть збривати, а потім знов запускати.
Так. Ну, можеш подзвонити мамі спитатися, якщо то зараз вишлять фотографії. Якщо на картку, ми ще поки тут сидимо. Подзвонимо. Ну, я візьму собачку і, і це, я кажу їй, що я вже шукаю, я вже знайшла. І вона, все, я тобі теж шукаю. І вона десь знайшла, але ще не народила та сучка. Так що...
Зараз тебе, може, теж заберуть, і ти поїдеш теж до своєї хатки, да? Будеш мати нових татусиків, мамусиків. Да. Буде тобі класно, будеш мати свою сім'ю. Так? Маленький горобчик такий хороший, татів.
Маленька така. Ай, яка хорошенька.
Ну, розказуй.
Казаю, от то я така класна, така супер класна дівчинка.
Не свариться. Дивіться, все, везу, ведуть вашу, везуть, кажу, ведуть.
Москалик.
О. Ой.
Красотуля.
Ну, вона старша.
Але пуш... А пушиста яка! А пушиста!
Через місяць ваша така ж сама буде. Як ведмедик заросше. Аделька.
У мене опит є стригти. Ой, чекай. Не все, бере, бере.
Мрія, мрія здійсненна.
О!
Місці. Все.
А на пільонку при привчані, не знаєте?
Трошки, трошки привчені, ну, каже, що ходять, але цей, але все одно
Ну, зараз поки вони.
Розкажеш потім, розкажеш.
тільки приїдуть додому, то я потім скажу вам, що робити.
Ага, добре тоді, добре, все.
Все, Іра, я виключаюся і, і до зустрічі в Бережанах.
Ага, ага.
Виключилася.
Я тобі зараз скину, скину.
Наталя кидає тобі.
Наталя тобі кине номер карти. Все, давай. Давай.
А вона вже може до грумера повести її, чи самі постригти, зняти той.
А поки, поки зима може.
Але поки зима, та й да.
Подружився зі мною? Якщо кудись їхати і не зможемо з собою, вона каже, та нема проблем, до мене приводити, я все буду дбати про вашу собачку, і це я подільків люблю і собі планую брати, і все. Ось, і та, та, та.
Але і класно, вже буде кого лишати.
І, ну, і, і вже так, коли всі пазли склалися, і ми оце тоді вирішили взяти цього поділька. От. Так що,
Вона нам на перетримку тепер давала жінка, вона поїхала в Америку і вже приїжджає одинадцятого числа, то написала, що забере.
смачний чай.
А ну кажи там, мама, привіт, де ти там? Я тебе вже чекаю. Чекаю, щоб ти приїхала скоріше, вже мене забрала. Чекаю, чекаю і не можу дочекатися.
Ей, ей, красавчики, ну дивіться, в камеру.
Ну, в камеру.
В камеру.
Точка класна. Так, ще в туалет, якщо можна, схожу і,
М-м, класно. А, можна,
І будемо
і
можна, чого не
їхати.
будемо.
можна?
Знаєш, там точно прогорнуто.
Добре, добре.
Все, привіт, ну і все. Ні, ну мріяла про собаку, ну щоб зразу двоє. <laughs> Так, щоб зразу двоє. Щоб зразу двоє. Все, тато, дякую, що був татом. У вас так тепленько.
От буде всю дорогу спати.
Та й добре.
Де та красотулька?
Ось. Дякуємо гарним господарям.
Нехай щастя вам приносить радість ваш дім.
Дякуємо.
Давай, красотульчик мій.
Па-па! Па-па!
Давай, красотулька. Давай. Пока, пока, пока. Щасливенько.
Щасливої дороги!
Побачення вам!
Вася.
Ямік до мене.
Слава Богу, що Бог дає нам таких класних клієнтів. І тішимося, що такі класні клієнти приходять, люблячі, добрі люди. І майже впевнені, що нашим собачкам буде там добре, де вони зараз.
Ми розраховували, що сьогодні приїдуть тільки за Айсіком. А так сталося, що в нову сім'ю сьогодні переїхали і наш хлопчик, і наша дівчинка. Хай вам щастить!